Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом. Номер п'ятдесят. Вулиця Милославська. Станція метро Либідська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олександри Екстер. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Олександри Екстер. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка супермаркет. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка супермаркет. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Костянтина Данькевича. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Костянтина Данькевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий центр. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка торговий центр. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер дев'ять. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка мікрорайон номер дев'ять. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сержа Лифаря. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Сержа Лифаря. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка універсам. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка універсам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вікентія Беретті. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Вікентія Беретті. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер один.
Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка мікрорайон номер один. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Закревського. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка вулиця Миколи Закревського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Керченська площа. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка Керченська площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Перова. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка бульвар Перова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа-інтернат. Маршрут номер п'ятдесят. Зупинка школа-інтернат. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка авторинок. Зупинка авторинок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитячий садок. Зупинка дитячий садок. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Петра Запорожця. Зупинка вулиця Петра Запорожця. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Алішера Навої. Зупинка проспект Алішера Навої. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка житловий комплекс Паркові озера. Зупинка житловий комплекс Паркові озера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція Київ-Дніпровський. Зупинка станція Київ-Дніпровський. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка парк Перемога.
Зупинка Парк Перемога. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дарниця. Зупинка станція метро Дарниця. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Червоноткацька. Зупинка вулиця Червоноткацька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Будівельників. Зупинка вулиця Будівельників. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Дарницька. Зупинка площа Дарницька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дарницький універмаг. Зупинка Дарницький універмаг. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка житловий комплекс Комфорт Таун. Зупинка житловий комплекс Комфорт Таун. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Тампере. Зупинка вулиця Тампере. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Березняки. Зупинка Березняки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Ігоря Шамо. Зупинка бульвар Ігоря Шамо. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Русанівка. Зупинка Русанівка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Героїв Великої Вітчизняної війни. Зупинка площа Героїв Великої Вітчизняної війни. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Болсуновська.
Зупинка вулиця Болсуновська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дружби народів. Зупинка станція метро Дружби народів. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Чеська. Зупинка вулиця Чеська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка готель Дружба. Зупинка готель Дружба. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Либідська. Зупинка станція метро Либідська. Кінцева.